Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості сторін аверса та реверса, визначимо, який штамп утворюється у даному співвідношенні аверса та реверса. І саме найголовніше, ми визначимо те, як відрізнити по аверсові штамп 1.1 від штампу 1.2. Визначимо їхні відмінні та спільні сторони. Отже, монета номіналом 50 копійок 1994 року характеризується так. Вона виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Що ж до тиража монети, то він складає близько 250 мільйонів екземплярів. Вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монети він переривчасто рифлений, тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для 50 копійок 1994 року існує три штампи по аверсові. Це саме та сторона, яка нас сьогодні з вами цікавить. Це штамп 1.1, штамп 1.2 та штамп 2. Але сьогодні ми визначимо саме штамп перший і його підвиди штамп 1.1 і штамп 1.2, чим вони відмінні і чим вони спільні. Для визначення штампу по аверсу ми спочатку охарактеризуємо штамп перший. Чим він відрізняється від штампу другого? Штамп перший характерний тим, що ми бачимо, що отвори в нижній частині тризубця, вони малого розміру, що в штампі 1.1, що в штампі 1.2. Коли ми побачили, що отвори малого розміру, ми визначаємо, який із штампів знаходиться перед вами. Щоб визначити штамп 1.1, ми дивимося на те, що верхня частина проріза правого верхнього листа, вона широка і знаходиться в центрі. Саме ця прорізь, що зараз вам демонструю. Що ж до штампу 1.2, то ми бачимо, що верхня частина проріза правого верхнього листа, вона загострена і зміщена вліво. Якщо просто сказати, то можемо бачити, що в штампі 1.1 полоска, що йде по листу, вона довга і йде від початку і майже до кінця. То в штампі 1.2 вона стартує від середини листка і надходить трішки догори. Що ж до штампу 1.1 та 1.2, чи є різниця по ціні даної монети? Хочу сказати те, що в штампі 1.1 є монети, які коштують свій номінал, і є монети, які коштують від 5 до 10 тисяч гривень. Все це треба розбирати і все залежить від того, яка сторона реверсу зображення перед вами.
Щоб розуміти та знати, які штампи монет 50 копійок 1994 року взагалі існують, дивіться попередні відео, які випущені на YouTube каналі та на сторінці у ТІКТОК. Якщо у вас є питання по монеті 50 копійок 1994 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами будемо продовжувати розглядати монети України, щоб розуміти їх ціну, відрізняти різновиди по аверсу та реверсу і визначати особливості кожної з монет. Ще раз хочу нагадати, що штамп 1.1 та 1.2 спільне в них те, що нижні отвори вони малого розміру, але у правому верхньому листу в штампі 1 прорізь є довгою, в штампі 1.2 вона є короткою. Тож, чекаю ваші питання або коментарі.